Німці вітали, виходили з братством, як йшли. О. Та були різні. Так пригадую, що я пас корови, пригнав корову, кажуть, німці вже є, вже йдуть коло села. Ну, ти, я полетів туди дивитися, то було так братство, було молодь, багато побірано, то там.
А що то було за братство?
Ну, то з церкви, во, що ті корогви, з корогвами вийшли вони. Та були, що так і дивилися на то нічого, а були такі, що сиділи на возах, ті вітають, кидають їм квіти, та й махнув рукою, що не тішився тим, а боявся війни. А то вітали, тому що релігію брали, вже хотіли теж знищити то все. І так за страхом люди вже боялися, тому що як там в тих тюрмах помордували, от то в честь того визволення, ну, ставили хрест, що вже комуни не буде. О, як німці прийшли. Ну, навіть то, як посвящували той хрест в Білці, о, то був такий відпуск, що були майже з району всі священники, люди, то йшли туди посвящувати той хрест, то при посвящуванні виступав теперішній наш святий Ковч. Нас то виступив, коли ще пам'ятаю його слова, казав, що на світі не було, нема і не буде держави, яка би хотіла воювати з Богом. То він мав на увазі радянську владу, яка так і хотіла воювати з Богом.